Доброго часу. Знаєте, що помітила? Дуже цікава річ виходить. Відео, в яких йдеться про різних рептилоїдів, різні теорії, звідки ми взялись, походження і так далі, і так далі, про світи а, інші. Кожного разу, коли намагаюсь подивитися це відео, дуже яскраве відчуття, що позаду мене хтось стає і дихає мені в спину дуже холодними якимось повітрям, і в мене мурашки від цього. Про що це? Про те, що, друзі, усі ось ці відео, які нам щось розкривають, вони містять в собі зерно. Це зерно ви приймаєте самостійно всередину себе, і воно буде всередині вас проростати. Це перший момент. І другий момент. Зараз можна не дивитися те, що було дуже давно, давно, давно. Чому? Тому що зараз нам дали нові енергії для того, щоб ми творили нове. І все те, що ви носите отут, у своїй голові, у своїй свідомості, воно буде реалізовуватися. Тому, будь ласка, тримайте свою енергію, свою свідомість в максимальній чистоті. Не давайте туди впасти не вашому зерну, не вашій думці. Особливо, якщо ви розумієте, що ви людина, яка має впливати якимось чином на світ. Зберігайте. А це кожна людина. Абсолютно кожна людина має цю силу і енергію. Просто не всі люди її направляють куди треба. Будь ласка, будьте обережні. Не треба дивитися зараз в минуле. Не треба. Зараз треба творити майбутнє. Як мінімум у себе в голові.